Я втратив тимчасово слух. У мене вже закралися оці думки, може все ж таки піти в монастир. Тому що коли я не одружуся до 27, то я піду в монастир.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на відеоканалі IZI Іти за Ісусом. І сьогодні ми беремо інтерв'ю в брата Василя Новика. І сьогодні він нам буде розповідати, чому він прийшов до монастиря. Брат Василь, розкажи, як виглядало твоє життя до монастиря і чому ти сюди прийшов? Що тебе привабило в монастирі?
Моє життя виглядало доволі насиченим, напевно, було. Тому що я займався акторською діяльністю, це було дуже таке відкрите, публічне життя, дуже багато навкруги, все було доволі активно. Я кидався з однієї акторської школи в іншу, мав багато зйомок, був актором, діючим актором театру «Арт-простір Гамак». Переїхав в Київ. В Києві я виграв безкоштовний грант, влаштувався на роботу, тому що паралельно треба було і працювати, і навчатися, тому що саме навчання в Києві доволі дороге, але як для мене воно було безкоштовне, але все ж таки за квартиру потрібно було оплачувати і на щось жити. От. І я провчився буквально місяць, і тут почалося повномасштабне вторгнення. Правда, перед тим мене батьки попереджали, що пора вже повертатися додому, але я все ж таки очікував, що нічого не станеться і все буде, якби все пройде, що це не сприймав серйозно. Ось. І я повернувся додому, до Львова. Звичайно ж, почав чимось займатися, чим би я був корисним для військових. І я пішов в добровільне формування, були військові навчання, і де на одному з військових навчань я втратив тимчасово слух. У мене була акустична травма, це при навчанні, де у нас були вистріли, тобто ми мали вистріли, і там я втратив слух, я не чув взагалі нічого. Взагалі. І пам'ятаю навіть, коли я стояв просто на світлофорі, і коли світлофор там пікає, знаєш, коли зелене, щоб йти. І воно для мене просто було максимально таким тиском, що я інколи просто стояв і закривав вуха, тому що було максимально важко. Ось. Але все ж таки в травні я вирішую повертатися назад в Київ, але перед цим в мене була дуже духовна велика зустріч. Велика зустріч, вона стала, напевно, однією з таких значимих в моєму житті. Я зустрівся зараз на даний час з нашим співбратом, братом Ігорем. Мені було тоді дуже максимально духовно важко, тому що я шукав оцього дуже теплих відносин з Богом, і я не знав, куди мені, що мені. Я розумів, що мені хочеться більше цього зв'язку з Богом, більше хочеться, був оцей духовний голод. Тобто хотілося все ж більше і більше Бога.
Навіть пам'ятаю, коли я був на одному із тренінгів акторському у нас у Львові, то я вже замість того, щоб сидіти, бути зосередженим на акторській грі, на акторській роботі над собою, я думав, що зараз ось в церкві на 6 годину має бути відправа, щоб я не запізнився на відправу. От, і якось так воно склалося, що я поїхав в Київ, і в мене вже закралися оці думки, може все ж таки піти в монастир. Тому що поклик до монастиря, він був раніше.
Угу.
Тобто він був завжди. Було якесь таке дуже сакральне, але яке я не сприймав так доволі серйозно. Я цю думку чомусь відкидав. Ну, тобто для мене це було чомусь... Тому що суспільство, в якому я виховувався, був ось цей ярлик, що в монастир йдуть лише ті, коли в когось щось стається.
Щось не вийшло.
Так, щось не вийшло, щось не вийшло, і тому я йду в монастир. Тому я завжди жартував, коли я не одружуся до 27, то я піду в монастир. Правда, мені 25, але пішов швидше. <laughs> Бог покликав швидше, дав таку велику ласку. От, і я приїхав в Київ, і в Києві я знайшов, можливо, цю сакральну, особисту, індивідуальну, інтимну зустріч з Богом. У мене там був великий час, багато часу, щоб побути сам на сам із собою, але в цій тишині ми якраз і чуємо Бога. От, і так я відчув своє покликання, я вже почав про це задумуватися серйозно, вже не відкидаючи цієї думки, і попросився, щоб чи можна приїхати в монастир, щоб пожити тиждень, подивитися, відчути цю атмосферу життя в монастирі між братами, як це взагалі всередині вони живуть, який в них графік, який розпорядок. Тому що до цього в мене поняття монастиря було дуже-дуже оманливе. От, якось так.
Ясно. Дякую. І наступне запитання, чому саме до редемптористів? Бо існують також і василяни, студити, францисканці, ну, одним словом, навіть Києво-Печерська лавра є, також в Києві там ближче було. Чому саме редемптористи?
Чому саме редемптористи? Та напевно тому, що я вважаю, що Бог мене сам покликав до цього згромадження, що він мене привів до цього згромадження. Правда, я не дуже був обізнаний у цих монаших згромадженнях, хто має яку харизму. А Бог якось так привів мене і познайомив з братом Ігорем, і...
Ну, фактично, від брата Ігоря він тебе направив.
Тобто, тому що з братом Ігорем я дуже давно знайомий, насправді. І ми спілкувалися час від часу, але тоді ми почали дуже інтенсивно спілкуватися. І я якби знав, що є там згромадження, василяни, там оці салезіяни, але мені якось не було дуже такої зацікавленості.
Угу.
От, І я вважаю, що Бог спрямував саме в наш монастир, тому я йому за це дуже дякую, бо я дуже радий, що я зараз саме в нашому згромадженні, саме в редемптористів, тому що мені дуже подобається харизма. Ну, вона мені максимально близька. Зараз вже, будучи в монастирі, я вже більше дізнаюся, тому що в нас є новіційна школа, де я навчаюся з іншими згромадженнями, новиками, такими ж, як і я. І вже більше оця, знаєш, атмосфера внутрішня, яка ти відчуваєш вже більше, хтось там ділиться з тобою, що ось є таке, ми з таким життям живемо, у нас така харизма. Але все ж таки мені харизма нашого згромадження, цієї місійності, вона мені дуже близька, дуже, ну, тобто, така інтимна для мене, в якій я себе відчуваю в комфортному місці.
Що б ти побажав тим людям, які зараз думають йти в монастир, але їм бракує відваги? Які твої поради? То, що ти пережив?
Те, що я пережив, це не боятися, тому що я не скажу, що це є дуже легко, тому що насправді це є дуже важливий крок, який треба обдумати інколи. Більше треба молитви, тому що коли ми починаємо думати як люди, то нам здається, що це категорично, ти відмовляєшся від всього. Насправді це не є так, тому що навпаки ти отримуєш дуже багато. Коли я думав йти в монастир, в мене складалося таке враження, що ось-ось завтра мене мають, не знаю, там вбити, і я якби пропадаю з лиця землі. І це коли я думав як людина, але коли я був у цій молитві, у цьому спілкуванні з Богом, для мене це здавалося зовсім іншим. Тобто це в мене було таке наповнення, і мені хотілося більше і більше. Була оця радість, і все ж таки Бог мені додав цієї мужності, відваги, тому що як людина я би, напевно, і не зміг. А у цьому, коли в тебе є зв'язок з Богом, тоді Бог тобі дає цієї наснаги.
Дякуємо всім за перегляд цього відео. Можете його поширити на всіх своїх соціальних мережах, обов'язково підписатися і ставте лайки. Всім па-па, гарного всім дня, вечора і ранку. Па-па.
Па-па.